В Уманській громаді запрацював Центр життєстійкості. Це дружній та безбар'єрний простір, у якому будуть надаватися індивідуальні консультації, проводитимуться тренінги та групові заняття. Проєкт реалізується Міністерством соціальної політики і є складовою всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» Першої леді Олени Зеленської.
Наша громада виграли в Мінсоцполітики проект за ініціативи першої леді України Олени Зеленської. Працюватиме цей центр життєстійкості з 1 травня по 1 листопада за адресою Захисників України 7Б в реабілітаційному центрі «Гармонія» на другому поверсі. Працюватиме 7 фахівців, 90 годин навчання пройшли, отримали сертифікати про те, що вони вже мають змогу допомагати іншим людям.
Команда працівників Центру життєстійкості сфокусує свою діяльність на військовослужбовцях, ветеранах війни та їхніх родинах, внутрішньо переміщених особах та вразливих категоріях населення.
Це можуть бути сім'ї, які потрапили в тяжкі життєві обставини, це можуть бути сім'ї з дітками-інвалідами, це можуть бути сім'ї наших ветеранів, це можуть бути ветерани, які повернулися із територій, де йдуть бої, це можуть бути дружини, батьки, діти загиблих, тих, хто потрапив в полон або безвісти пропавши.